Чому одні воюють, одні гинуть, а інші дійсно заробляють на цьому? І скільки це буде продовжуватися, і чому так сталося, що взагалі в 2014 році це все почалось, зараз в 2015-му продовжується? Давайте чесно собі просто відповімо на одне запитання. Або навіть не запитання, просто відповімо. За всі ці часи з 91-го року ніколи, ніколи ця влада не належала українцям. Ніколи. У нас ніколи не було української влади, яка буде захищати інтереси українців. Нам всі розказують, що і російську мову притісняємо, і, вибачте, жидів не дуже любимо. Але ніхто не каже, що найгірше в Україні живуть українці. Назва держави має Україна, а в нас немає самих елементарних прав на своїй землі. Знову ж чому? Тому що ті, хто сидять там в оцих високих кабінетах, та чхали вони на нас, на простих українців і просту оцю українську націю. Їм все одно. І коли шановний пан з Донецька розповідає нам, що чому в нас тут і партія регіонів, а в нас справді так, і жіночка правильно сказала, що нас тут не так багато. Це на превеликий жаль. Чому? Знову ж таки, чому? Та тому, що державна політика, політика держави, державна, у нас не проукраїнська. Це тільки за часів Майдана ми вивчили державний гімн України. Ми тепер, коли його співаємо, ми тепер розуміємо, про що ми співаємо. Коли ми кажемо «Слава Україні» і «Героям слава», деякі почали розуміти, хто такі герої України. А до 14-го, до кінця 13-го ми не розуміли цього, більшість людей. Знову ж таки, чому? Та тому, що політика держави була спрямована зовсім на інше. Що гроші заробляти – це дуже класно. Що їздити на дорогих машинах – це круто. Що яка різниця, на якій мові розмовляти? Це правильно, це толерантно, йдіть своїм націоналізмом туди, в печери до себе, залазьте. Не треба це нікому.
Ми не розуміли символів наших. Ми не розуміли, хто такий Шевченко, яка його велич і вся наша культурна спадщина. Ми не мали держави як такової. І Майдан, він розбудив суспільство. Воно почало колихатися і почало формувати оту справжню українську еліту. Але знову ж таки, знову обдурили, набалакали, понарозказували, розсварили, зайняли посади і керують. Керує хто? Вальцман, Гройсман. Де там ті українці у владі? Де? Немає їх. А ми запитуємо, чому ми так живемо? Та то, що ми живемо на окупованій території. Ми живемо на землі, яка нібито наша, але керують зовсім якісь прийдешні, якісь варяги. І оця тема стосовно того, що давайте запросимо когось, хай керують нами. Ну, пам'ятаєте, так, що грузинів запросимо, бо вони от люди розумні, вони в себе зробили, вони і з нами зроблять. Це, значить, виходить так, що українці на своїй державі не можуть створити власну державну політику таку, щоб українцям стало добре. І це позиція нашого президента. На жаль. Я не хочу зараз критикувати владу. Дійсно, можливо, це не на часі. Але хай вони знають і чують, що ми все бачимо, ми все чуємо і ми все знаємо. І настане той час, настане той час, що ми сюди пройдемося до пана Сафронова і до Коломойського зайдемо до нього в кабінет, хоча його там нема ніколи. Там є кому керувати. Зайдемо туди, спитаємо. І ми прийдемо на Грушевського, ми прийдемо на Банкову і спитаємо, як спитали в кінці 13-го року, спочатку 14-го. І висловимо свою позицію, що на цій землі господарем має бути українець. На цій землі має бути держава Україна. І от тоді, коли ми всі це з вами зрозуміємо, всі, не якийсь відсоток невеличкий, а велика кількість людей скаже: я українець, я маю право, тоді в нас все з вами зміниться, шановні.